Сьогодні я готую смачний сирний рулет, який не тільки дуже смачний, але й низькокалорійний. Це ідеальний десерт для тих, хто стежить за своєю фігурою, але не хоче відмовляти собі у солодощах. До знежиреного кисломолочного сиру додаю яйце, ванільний цукор та крохмаль. Всипаю цукор за бажанням або замінник цукру, додаю молоко та перебиваю все блендером до однорідної пастоподібної маси. Далі викладаю її на деко, застелене пергаментом або тефлоновим ковриком, та розрівнюю у формі квадрату. Випікаю при ста вісімдесяти градусах двадцять хвилин. В кінці вмикаю конвекцію. Для крему в сотейник наливаю молоко, додаю ванільний цукор, всипаю сухе молоко та кукурудзяний крохмаль. Все перемішую. За бажанням можна додати підсолоджувач або цукор. Варю все до згущення. Ось такий крем у мене виходить, охолоджую його. Сирний корж у мене вже спікся, подивіться, який він красивий виходить, тоненький, м'ягенький, легенько закручується. Перевертаю його на іншу сторону, викладаю крем та гарненько розрівнюю. Далі за бажанням можна додати будь-які ягоди, у мене була ось така консервована вишня, тому додаю її за смаком. Скручую все рулетом, загортаю в харчову плівку та відправляю в холодильник для стабілізації, можна залишити на ніч. А на наступний день просто нарізаю та смакую. Ось такий смачний та низькокалорійний сирний рулет у мене вийшов. Сподіваюся, вам сподобається так само, як і мені. Не забувайте залишати коментарі, ділитися відео з друзями і писати, як у вас вийшло. До зустрічі в наступних відео!